Доброго дня, мене звуть В'ячеслав, а ми продовжуємо облаштування нашого кемпера. І зараз наступив етап, коли треба встановлювати опалення, бо йдуть зимні дні, вже холодає і штатного опалення, на жаль, не вистачає. В інтернеті ми замовили такий китайський обігрівач, який називається Greelite Integrated Parking Heat. Тобто він не зовсім автомобільний, він також може використовуватися при опаленні гаражів, якихось будівель. Він розрахований на 5 кВт і 12 вольт. Але так само його можна встановлювати в автомобілі. Єдине, що цей патрубок заливається дизель. Якщо ви хочете встановлювати його в свій автомобіль і робити автономну подачу палива сюди, то вам треба буде додатково ще купляти відповідний шланг паливний і насос, який буде качати, закачувати в систему. Тобто ми придбали цей обігрівач, і важко було розібратись взагалі, що це для людини, яка цього ніколи не робила, що є в комплекту. Тому в цьому відео я поділюся, як саме це встановлюється в кемпер. І так, це все, що прийшло в штатній комплектації. Йдуть такі трубки, 4 трубки і різні кріплення. Тобто знадобилось дуже багато часу для того, щоб розібратись, що і як, почитати, подивитись відповідні відео. Відео в інтернеті взагалі немає ніяких саме по цій моделі, тому трошки покажу, як воно має бути. Це в нас йде трубка на вихлопні гази. Тобто тут є такий каталізатор. Кріпиться в один бік і обов'язково його треба стягувати такими хомутами під викрутку, для того, щоб він міцно тримався. Так само тут в комплекті є кріплення, які вже будуть використовуватись внизу автомобіля, тобто ця частина під'єднується Відповідно інструкції, тобто тут є, в принципі, інструкція, але вона на англійському і дуже важко зрозуміти, що саме і як воно працює. Ну, як ми бачимо, здесь є вхідне патрубок і вихідний. Тобто це йде вихід, ми відповідно кріпимо його сюди, так само натискаємо і зажимаємо відповідним хомутом після того, як ми прорізали дирку в дніщі і просунули його вниз. Тобто ця частина має виходити на відкрите повітря, ну, як в принципі працює система вихлопних газів. Вона не має бути прилягати до якихось проводок, предметів, бо звідси йде вихлопні гази і, в принципі, вона доволі сильно нагрівається. Так само є у нас інша трубка чорна. Вона під'єднується сюди, і це так само виводиться вниз. Це в нас буде йти забір повітря. З цим трошки розібрались. І відповідно у нас є ще 4 отвори і 2 трубки. Тобто, в принципі, це трубки не обов'язкові, дві йдуть на вхід, дві на вихід. Вони кріпляться так само, затягуються жгутами. І виводиться в салон, наприклад, якщо ми будемо встановлювати в цьому місці. Якщо він буде в захованому варіанті, то в принципі ці трубки будуть виходити для того, щоб тепле повітря йшло в салон автомобіля. І ще є одна частина, яка лишилась. Це є звичайний воздушний фільтр. Тут всередині сіточка, він монтується сюди і так само за допомогою стяжки фіксується. Тобто так виглядає, ну, ще є відповідно живлення електричне, тут є роз'ємчик і через запобіжник під'єднується до акумулятора. Хочу зазначити, що цього проводу може не вистачити, тобто, якщо вам треба його розташувати десь далі в салоні, то треба це враховувати і ще придбати додатково елементи живлення. І так само, як я вже казав, Якщо ви хочете, щоб у вас була автономний <clears throat> залив дизельного палива, додатково треба через цей отвір купляти шлангочку і через насос під'єднувати його або до бензонасосу, або відповідно до топливного баку. Ви бачите, в принципі, все вже в зборі. Тобто так воно виглядає в фіналі. Тобто ми його ставимо під сидіння. Тут зроблено виходи для обдуву, стоїть повітряний фільтр. І зараз, в принципі, я її тестую. Воно вже гріє теплим повітрям. Але є одна проблема. <laughs> Коли з пульта його вимикаєш, він не вимикається. Ні тут, ні тут. Тому на цей випадок я зробив цю кнопку, яка дозволяє, в принципі, його вимкнути. Ще не розібрався, чому так, чому, напевно, він виставляє температурний режим і поки не набере температуру, буде дути повітря. Тому на випадок, якщо терміново треба вимкнути, або просто треба вимкнути, то ця кнопочка дуже рятує. Кнопка, в принципі, звичайна, але особливість її підключення в тому, що тобто ви маєте два виходи плюс і мінус на самому обігрівачі, і відповідно проводите два дрота плюс і мінус від акумулятора. Тобто ці чотири дрота треба з'єднати за допомогою цієї кнопки. Схема дуже проста, хоча не одразу розібрався. Теж довелось багато читати. Тобто сюди підмикається плюс, сюди мінус з акумулятора. І навхрест, відповідно, мінус і плюс. Тобто плюс має бути на одному боці. Якщо ви поміняєте по діагоналі місцями, в принципі, воно буде працювати, але ця кнопочка не буде горіти. <clears throat> Також можна, в принципі, взяти такий з'єднувач і Зробити, ну, тобто для більш легкого монтажу. Стає тепло і можна вирушати в подорож. Дивіться, оскільки часу було небагато, тобто я його просто запустив перевірити, як він буде працювати. Але є проблема в чому? В тому, що для того, щоб його заливати постійно паливо, треба знімати сидіння. Тому, як вихід з цього, в принципі, я так порився в гаражі, знайшов таку систему. Тобто можна буде, в принципі, до каністри під'єднати шланг, який веде до механічного бензонасосу, який буде качати паливо в сам обігрівач. Ну, також можна буде додатково встановити кранік для того, щоб можна було перекривати, тобто, якщо рівень палива вже буде перевершення. Але це на майбутнє, ще буду думати, як його встановити, можливо, щось менше. Це звичайний сантехнічний вихід. І звичайні паливні трубки. Тобто далі в наступному відео вже поділюсь, як можна зробити цю систему автономною.